Імстичово – мальовниче село, яке відоме далеко за межами Закарпаття. Його справжня гордість – це стародавній монастир Святого Миколая, заснований ще у сімнадцятому столітті. Він пережив війни, пожежі і численні спроби зруйнувати його, але стоїть і сьогодні. Село оповите легендами. Найвідоміша з них розповідає, що монастир збудували на місці, де явилася ікона Богородиці. Ікона тричі переносилася людьми в інше місце, але кожного разу загадково поверталася назад. Тоді й вирішили: саме тут має бути храм. Є й темні перекази. У навколишніх горах є печера, де, за словами старожилів, ховалися опришки. Кажуть, що їхні скарби досі там, але шлях до печери охороняє чорний пес із палаючими очима. Той, хто пробував шукати золото, повертався або хворим, або не повертався зовсім. Ще одна історія пов'язана з джерелом біля монастиря. Вода там вважається цілющою, і багато людей кажуть, що отримали зцілення після молитви. Але місцеві попереджають: брати воду треба з вдячністю, бо інакше вона втрачає свою силу. Сьогодні Імстичово відоме не тільки монастирем, а й традиціями виноробства та гостинністю. Проте містична аура села робить його особливим. Тут завжди відчуваєш, що поруч із земним живе щось більше. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.